Гордість Полісся – таку назву дали своєму турніру організатори. Змагання з кікбоксингу завжди відбуваються в патріотичному стилі з національними козацькими традиціями. Всі гості спортивного свята отримали пам'ятні вимпели і статуетки про спорт, який прославляє Житомирщину. В ринг під музичний супровід виходили спортсмени різного віку, а найменші важили менше двадцяти п'яти кілограмів і до старших уже досвідчених бійців. Кращі з них підтвердили свою майстерність, перемігши своїх суперників.
Найбільші успіхи це було дуже давно, я був ще маленьким, виграв чемпіонат України. Ну, недавні, які я цей змагався, це були пару неділь назад. Це був турнір, турнір нащадків древніх антів. Кікбоксинг для мене має велике значення. Це постійні нові емоції, атмосфера.
Ці змагання збирають багато глядачів, звичайно, приходять дивитись на своїх дітей і батьки. Найбільше перемог здобули вихованці саме Житомирської школи «Авангард».
Кікбоксинг на Житомирщині розвивається і, як вже сказали, досяг певних успіхів. Наша головна мета – це розвиток масового спорту з метою відбору найкращих бійців для підготовки для участі у чемпіонаті Європи та світу. І на даному часі у нас це виходить.
Є претенденти, які достойно приймуть естафету від Володимира Демчука?
Так, я можу назвати такі прізвища, як Дмитро Левандовський, Роман Абрамович, Артем Мельник, Єгор Фролов, які можуть з часом, завдяки своїм здібностям і плановій системній роботі, зайняти місце в збірній України і прославити нашу Житомирщину.
Найвидовищнішим боєм на змаганнях визнано поєдинок між Іваном Вакарчуком з Черкас та Андрієм Шпеком з Рівного, а кращим бійцем турніру оголошено Івана Майданника з Черкас.